Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску М240 – ручний кулемет, розроблений американським підрозділом бельгійської компанії Fabrique Nationale, являє собою подальший розвиток універсального кулемету FN MAG, замінивши застарілий М60, переважаючи його в надійності та простоті обслуговування. Призначений для ураження живої сили противника, легкоброньованої техніки та транспорту, а також вогневої підтримки військ. Сучасні версії кулемету мають планки для встановлення коліматорних, оптичних та нічних прицілів, а також додаткових аксесуарів. Автоматика кулемету працює за рахунок відводу порохових газів із каналу ствола. Перебуває на озброєнні армійських піхотних, десантних та спеціальних підрозділів у більш ніж 15 країнах світу, включно з корпусом морської піхоти США. В Україні перебуває на озброєнні ЗСУ та інших штурмових або розвідувальних підрозділах. Має ствол довжиною 630 мм. Комплектується стрічкою М13 або коробом на 50 набоїв та має безліч позаштатних рішень для бойового живлення. Він вже у війську. А ти?